В принципі, не може спаруватися своїми трутнями. По-перше, це відбувається в повітрі в польоті, це ви вже знаєте. Ні в якому разі, ні в траві, ні на гілці, ніде. Тільки в повітрі в польоті. Якщо від пасіки, як це відбувається? Від пасіки трутень вилітає на меншу відстань, вдвічі меншу, у 2-3 рази меншу відстань на спаровування. Трутні вилітають із цієї пасіки. Матка, відповідно, вже вдвічі, в три рази від трутнів летить, це від матки, матка летить далі на спаровування. На спаровування. Якщо трутень вилітає на там 3-4 км, матка летить на 5, 10, навіть 15 км на спаровування. Трутні збираються в специфічних місцях, ну вже це не ці трутні, матка буде з іншими трутнями спаровуватися, відповідно, десь там. Трутні спаровуються чи збираються в так звані місця збору трутнів. Тож є орієнтири, вони збираються в певний період часу, трутні вилітають з вулика по часах, як вилітають, збираються в певному місці. І в цей період теж, ну, вилітає матка. Матка пролітає через місця збору трутнів, утворюється комета, матка на чолі матки, і за нею летять трутні. Спаровуються лише виключно найрозвинутіші, найкращі ті, які догледіні, фізіологічно здорові трутні.
Сотня гине десь.
А?
Сотня гине десь.
Гине найбільше навіть, але недорозвинутий. Той трутень, яких умови були при вигодівлі догляду бджолині сім'ї якісь недостатні, мало корму було, або якийсь період ви там щось охолодили гніздо, дивилися його, то той трутень ніколи не спарується з маткою. Він їх просто не дожне. Він буде тільки фізіологічно розвинуті трутні доганяють і спаруються з маткою. Ще раз, це явище називається поліандрія. Наступне. В сім'ї ще є така особа, ну, відбувається саме ладно, є вже слайди, попрацюємо з цим. Трутень приєднується до матки. Трутень має, потім ми розглянемо, це ще розглянемо. Трутень має специфічну будову ендофалоса, внутрішнього статевого органу, специфічну будову. І через оцю специфічну будову, яку я зараз розказувати не буду, він за допомогою неї приєднується в статевих шляхах матки і плюс виділяє специфічний секрет, який склеює оці всі речі на період, щоб матка могла закачати свої статеві органи, спермоприймач сперму. Виділяє сперму, приєднався, виділив сперму. Маса трутня, зараз буду вже говорити, приблизно така ж сама, як маса матки. Трутень від'єднується, під дією його маси тіла обривається ендофалос, ендофалос залишається в статевих шляхах матки на короткий період часу. Матка потім в подальшому, коли в польоті летить, вона Звільняється від нього. Але коли матка повертається з парування, часто ви можете неплідної матки спостерігати, що в неї в статевих шляхах залишаються такі так звані, ну, залишки статевих органів трутня, так званий шлюбний шлейф. Залишається. Це є ознакою того, що матка відлітала на спарування. І трутень летить і гине. Місія трутня закінчена. Тобто трутень у бджолиній сім'ї це сезонні жителі. Щас, у нас нема тут трутень тут. От. Матка, трутні — це сезонні жителі. Трутні з'являються в сім'ї наприкінці травня, в кінці червня. Це саме на той момент, коли потрібно, сім'я йде в що в цей момент?
Роїння.
Роїння. Роїння. Розвиток. Роїння — це один із... Ще одна специфіка бджолиної сім'ї полягає в тому, що в порівнянні до нас, ми і, ну, савці розмножуємося індивідуально, відтворюємо собі подібних. А бджолина сім'я, специфіка бджолиної сім'ї полягає в тому, що в бджолиній сім'ї розмноження відбувається як індивідуально, тобто народжуються нові трутні, нові матки, нові робочі бджоли, індивідуально. І розмноження відбувається поділом сім'ї на частини. На частини. Перша, друга, оцей розподіл, природній спосіб розмноження бджолиної сім'ї називається роїнням. Це розмноження. Тільки розмноження не індивідуальне, а розмноження сім'ї. З одної сім'ї стало декілька сімей. Це роїння. От під час цього роїння якраз у бджолиній сім'ї утворюється, ну, бджоли починають вирощувати трутні. Трутні мають порівняно до робочої бджоли і матки трошки більшу довжину тіла, десь 12, 17, 15-17 мм. Крила масивні, крила покривають і виходять за межі черевця, покривають все тіло і виходять за межі черевця. Жива маса в середньому теж десь 200 мг. Функція єдина – відтворення, тобто репродуктивна, через що ми вже з вами її розглянули. І зникають трутні або виганяють бджоли їх. Кінець серпня, початок вересня. Але це не є аксіома. Основним показником бджоли у бджолиній сім'ї все доцільно. Тобто лишнього рота не потрібно. Баласт скидають відразу, якщо це при першій можливості скидають баласт, який їм теж не потрібен. І трутні, як правило, вони виганяють в кінці останнього основного медозбору. Що таке останній основний медозбір? Скажімо, ну, оскільки я дивився ваші карти, більшість з Kyiv, так? Київська область. Які у нас основні взятки?
Ну, те, що ви знаєте, що пасічник.
Акація, липа. Сади, акація, липа.
Липа, акація.
Липа, гречка. Соняшник.
Ну, сади ні, ну, акація, да.
Соняшник
Липа.
Ну, липа, основний, да, у вас виходить?
Да, основне.
Ну, якщо у вас ще липа,
І малина, липа, малина.
липа, малина, Рапс. Липа, ріпак, да. Ріпак. Ще що у нас може бути? Гречка. А хіба є гречка десь в Київській області?
Гречки нема. Ну, в Київській області нема.
Немає.
Соняшник, да, от соняшник.
В прошлому році гречка була.
Оце чому кажу основні? Основні. В принципі, оце ж не значить те, що ви назвали малина, і там вам будуть ще говорити малина, оце все, оце отут десь є.
Ну що, Згорівський район то багато гречки сіє.
Десь є. Але основними тим, де ви можете товарно підняти і ще продати, основними кричущими взятками, в принципі, у нас є ріпак, акація, ну якщо, дай Боже, що у вас дійсно є залежні липи, якщо ви десь в Таращику області, тоді да, тоді може бути десь туди, бо я приблизно тут не знаю такі липи, щоб вона була товарною. Якщо у вас там. А ну якщо є, це добре. І соняшник. І безумовно, що після соняшника тут може бути, от у нас дуже зараз дуже багато золотарник пішов там, або ще якісь там, ще щось, якісь підтримуючі взятки. Але якщо ви грубо взяти, дуже зараз я дуже грубо, вам будуть показувати карти, малювати, не я, то хтось інший, як це все робиться. То у нас, по суті, ну, от по-хорошому 4 взятки основних. То трутні виженуть, якщо по цьому взяти, то після соняшника, незалежно тоді, чи це буде вересень, чи це соняшник оцвів, до побачення. Найкраще пристосувалися бджоли місцеві, вони вже знають. Якщо подивитися, от бачите, таке, ну, піками намалював, да? Ріпак, хоча ріпак це зараз модно у нас, її не було, в принципі, цієї культури в таких масивах. То, в принципі, якщо взяти старі книжки, ті, які у вас є, то отак у нас відбувається розвиток цвітіння. Ну, на даному етапі ви так сказали, я так намалював, цвітіння медоносних рослин. Отаким. Якщо ви подивитеся на розвиток бджолиних сім'ї місцевих аборигенних, ті, що Микола Володимирович буде розказувати, використання української породи. Українська порода бджіл, то вона ідентично розвивається до цієї карти, як є рослинність. Тобто розвиток бджолиної сім'ї буде повністю, майже повністю повторювати оцю от рослинність, яка у нас цвіте. Якщо ви купите італіянку, то у вас сплошне буде в сім'ї. Отак, у вулику пусто, зато ви будете тішитися стосовно меду, зато ви будете тішитися, що у вас повно будуть бджіл.
Ну, меду у вас не буде. Або я тут зараз дуже грубо говорю. А місцеві породи, які сформовані на цій території, вони вже пристосувалися до цієї рослинності. І розвиток бджолиної сім'ї, я говорив там, що він є нестабільний, він якраз варіює по цих от. І ваша майстерність буде залежати пасічникування, що ми зараз будемо вас вчити, підготовити бджолину сім'ю до цих от піків, щоб ви могли наростити і взяти оцей корм, ну і продати собі мати оцей. Ваша майстерність буде оці підйоми і забезпечити то, щоб тут не було прогалин. Це сьогодні так дуже грубо. То трутні зникають, бджоли їх виганяють після останнього, якщо цього немає, а потім іде, скажімо, Одеса. Ось в Одесі, картина декілька років Одеси. Акація там щось трошки, трошки сади, щось тут є, і потім засуха. То трутні вже от в липні вже трутнів немає. Вони не потрібні. Голод може бути, лишній рот не потрібний. Якщо бджоли залишають трутнів на наступний рік, то це є одною з ознакою того, що <clears throat> якісь негаразди з маткою. Перше з маткою. За одною з теорій. Хоча деякі пасічники або деякі науковці говорять, що деякі бджолині сім'ї, ну, знаєте, так, я собі можу це дозволити. Якщо достаток такий, що вони можуть собі, вони якщо можуть собі дозволити прокормити трутнів, тоді вони залишають їх. Але в більшості варіантів трутні видаляються. Якщо ще залишилося трутні на осінь, на зиму йдуть, значить це для вас перший дзвіночок того, що там щось вже не, можливо, щось з маткою. Можливо, щось з маткою. І бджоли готуються їх замінити. І найчисельніша каста, яка представлена у сім'ї, це робочі бджоли. Функція робочі бджоли. Функція їх, всі функції, які виконуються, це принесення корму, переробка його, догляд за розплодом, охорона гнізда. Всі функції, які виконуються в сім'ї, забезпечуються робочими бджолами. І хто тепер скаже, що це недорозвинута самка? Це суперрозвинуті самки. Це жіночі особи. Довжина тіла 12-14 мм. Жива маса в середньому 100 мг. Крила якраз знаходяться в межах, вони невеликі, тобто невеликі самі за розміром, бачите, половини матки, трошки менше за трутня. По масі менше вдвічі за трутня і матку. Крила якраз знаходяться в межах Тривалість життя робочої бджоли в середньому 37-42 дня. Може бути трошки більше, може бути трошки менше. Залежить від чого? Від інтенсивності її роботи. Ніщо так не зношує робочу бджолу, якщо... А?
Відстань.
Яка робота серед цих всіх робіт зношує найбільш робочу бджолу?
Переробка меду.
Переробка.
Викармлювання расплода.
Отам десь було правильно. Переробка.
Переробка меду.
Переробка. Найбільше, ну, викармлювання само собою, але переробка найбільше зношує переробка. Складних цукрів, простих цукрів. Ніщо так не зношує, як оце.
А відстань?
А? Відстань, що відстань?
Ну, коли вони переміщаються до медозбору?
Льоту.
Тоже має.
Відстань льоту.
Ні, ну відстань, звичайно, що впливає відстань, але відстань це, ну як, зараз дуже грубо відстань це те, що ми більше пройшли чи менше, можна по собі, більше чи менше, відпочили трошки та й далі.
Це й людину зношує.
А от коли через організм пропускає певне, і за рахунок бджола ж росте тільки коли? Ось от 21 день, коли вона знаходиться у комірці. Все, вона більше не росте. Ото, що в неї вже сформувалося, як вона сформована, все. Оце вже такий певний запас поживних речовин в одному всьому. І вона його використовує. Використовує. І от те, що вона літає, це добре. Вона літає як? Ну, грубо кажучи, як машина. Заправилась, полетіла. Відстань впливає в більшості, впливає теж на зношення крил, на все впливає. Але відстань впливає на що? Чим далі полетіла бджола, скажімо, 5 кілометрів. Та що за книга? 5 кілометрів. Полетіла і порівняла от від пасіки. І 2 кілометри. 2 кілометри, півтора, наприклад.
Більше переселення.
Від пасіки. То впливає не скільки зношеність, а продуктивний льот. То ця бджола принесе вам <clears throat> на 75% менше корму порівняно до цієї. І ця бджола зробить 2-3 вильоти, а ця 1. І тому є таке в бджільництві поняття продуктивний льот. І потрібно пасіки виставляти не більше, ніж 1,5-2 кілометри до об'єкту, там, де, ми збираємо бджол, мед. Далі вони можуть літати, звичайно можуть. Але продуктивний льот, це все буде показувати не тільки на продуктивний льот. На зношеність, ну менше тут зношеність, більше зношеність це через переробку корму. І тому, перше, бджоли живуть 37-42 дня, весняно-літній період, а осінньо-зимовий період 5.
Прошу прощения, это с момента, когда выходит из соты?
Да. Да. А осінньо-зимовий період 5-6 місяців. І тут ви повинні контролювати 5-6 місяців. Оце зараз наша бджола зараз живе 5-6 місяців. І тут не буде впливати оце от льот, той, що ми зараз говорили, довжина цього, наскільки далеко летить бджола. А майстерність ваша майстерність, наскільки саме як ви правильно підготуєте бджолину сім'ю на осінь. Тепер до того, що було попереду. Найменша кількість бджіл коли буде? Чисельність.
Весною.
Весна. Весна і осінь. Зрозуміло ж, так? Найменша чисельність. Там 10, 15, 20 тисяч. Найбільша 60 тисяч, що може бути, весняно-літній період інтенсивного розвитку, коли квітує, буяє все різнотрав'я різноманітне, тоді найбільша чисельність бджолиної сім'ї. Так ваша майстерність стосовно тривалості життя буде, на що ви звертаєте увагу. Отут от осінь, коли ваша задача буде у цей от період, технологічний процес всього вашого пасічникування, потрібно правильно підготовити бджолину сім'ю. Що мається на увазі правильно підготовити бджолину сім'ю? Забезпечити ротацію зміни старих бджіл, які отут от працювали оцей період, на зміну молодими, щоб в зиму у вас пішли молоді. І основна задача, щоб оці от молоді бджоли, помилка більшості пасічників, інколи я теж сам халтурю цим, бо не встигаю. Молоді бджоли, які нарощують розплод, вони щоб не приймали участь у переробці корму, який на зиму, якщо ви підготуєте цукровим сиропом. Якщо ви забезпечите це, ви наростите велику кількість молодих бджіл, які не будуть задіяні в жодних процесах в основному переробки корму, то ви забезпечуєте собі первокласну зимівлю з найменшими втратами. Якщо цього не відбудеться, якщо у вас бджоли з якихось причин не запізнилися з загодівлею бджіл на зиму, дали їм корму, завантажили молодих бджіл, ресурси їхні ви використали, і за рахунок, <coughs> ну тоді у вас виходить, що? Тоді ви можете робити спиртові настойки, продавати мертвих бджіл. Тоже бізнес.
Тобто треба їх раніше, правильно, кормити, щоб закормити треба
Да, потрібно відчувати, щоб у вас переробили корм старі бджоли, старі бджоли, старі бджоли.
стара бджола. <clears throat> Матка ще відклала
В серпні.
А матка ще відклала яйця, які вийшли, ви потім ці стільники прибрали і пустили собі в зимівлю.
яйця і.
Люкс.
Краще в серпні закормити.
Я не можу сказати в серпні, все індивідуально потрібно. Я скажу все. В принципі, так.
Ну так, да, в середньому.
Да. Все, серпень. А ви повинні собі вже орієнтуватися, тому що я знаю там, де я, наприклад, в тій місцевості, там, де в мене бджоли стоять, у мене в різних куточках Kyiv, то по-різному. Де є ще заплави, луки, то вони й осінню Постійно може не підкормлювати взагалі. А іноді є таке, що навіть вже в серпні, по прикладу Одеси, то вже з липня місяця перерощують.
А с какого дня они могут перерабатывать мед?
З якого дня переробляють мед?
Ну, с дня жизни. Вот на 20-й день пчела начинает собирать нектар, а переработка, вот, да, молодые пчелы.
Молоді бджоли. Молоді бджоли, як правило, бджола, яка вийшла із комірки, я буду зараз, щоб не забігати наперед, я буду вам давати всі функції дні. В принципі, у бджоли ж ви знаєте, може задали питання, у бджоли розподіл праці в робочій бджоли відбувається за рахунок, ну тобто вони не сьогодні не наряду, так як ми привикли, а за рахунок того, що віковий поділ. Віковий поділ, а віковий поділ, тобто якщо бджола тільки вийшла з комірки, вона з перші дні займається доглядом за розплодом. В цей період, чому так? Тому що в цей період у неї специфічні залози розвинуті, вона виділяє маточне молочко, вона може там готує кашку, потім якісь залози трошки пригнічуються, і в той, коли день вона вилітає, у неї якраз розвиваються залози, які продукують, інтенсивно починають продукувати, там, наприклад, інвертазу, коли вона може вже переробляти, вона вилітає, там, включається в роботу іншу. Хоча це не зовсім теж аксіома, тому що якщо взяти по розподілу, що молоді бджоли вирощують молодняк, старші приносять корм, переробляють охорона гнізда. Якщо взяти весну, то всі старі бджоли, частина з них, ну вже старі бджоли весною, частина з них переключається на вирощування розплоду, частина з них переключається на зайнята у принесенні корму. Тобто тут не є аксіома. Отак і все.
То есть перерабатывают те, которые смотрят за расплодом, то есть в этот момент или когда принесли и начали перерабатывать?
Давайте, щоб я вас не запутав, ні. Ні, ті одні є приносять, є бджоли прийомщиці. Я вам уже давайте зроблю, я вам покажу табличку, і коли я розкажу як, але кажу, що це не є аксіома. Не аксіома, тому що ви на сьогоднішній момент, щоб це була не аксіома, що є отак от 21 день вилітай, 3 дня сиди корми, там 5-6 день приймай, доглядай, чисть. <clears throat> Є такий період, ось ви зараз навожу приклад, що весна, всі бджоли старі, і всі там 4-5 місяців мають. Але вони розподіляються між собою так, відповідно процентно співвідношення, щоб краще, щоб сім'я вижила. Тобто це не є аксіома. Робочі бджоли. Це сказав, це сказав, це сказав. Чисельність 10-60 тисяч теж вже <clears throat> було. А що там у нас з часом? Як ви порядок робите?
Через 2 години.
11.
9, 11.